Опираються як можуть. Релігійна громада села Івачкове колишнього Здолбунівського району нарікає на священника, який відмовляється віддавати ключі від храму. У селі провели збори та вирішили перейти з У П Ц до Православної церкви України. Отримали документ про перереєстрацію та власність на землю. Втім, священник Української православної церкви та невелика частина вірян рішення зборів не визнали. Як результат, двері храму опечатані, а віряни моляться на вулиці. Більше подробиць дивіться далі у сюжеті.
Біля подвір'я храму у селі Івачкове колишнього Здолбунівського району збирається релігійна громада. Доступу до церкви не мають, попри усі необхідні документи, які показують на камеру. Її двері опечатані.
Ця сторона, яка вже не має ні документів, нічого, нас не допускають туди. В неділю під час богослужіння ми мали своїми документами прийти, показати документи і попросити священника віддати ключі парафіянам нашого приходу.
Втім, цього не сталося. Замість мирної передачі ключів від дверей храму у неділю одинадцятого вересня трапилась сутичка. Місцеві кажуть, приїхали невідомі, в тому числі і священники, яких до цього тут ніколи не бачили. Без провокацій не обійшлось. Тоді зупинити насилля вдалося правоохоронцям. Мешканці ж села розповідають, прийняли рішення перейти з У П Ц М П до Єдиної помісної православної церкви України наприкінці серпня. Зробили це більшістю голосів та одразу оформили усі необхідні документи.
Ми просили свого батюшку перед першими зборами: батюшка, переходьте з нами. Переходьте з нами, будемо всі на українській. Він зараз каже, що ви брешете, ви такого не казали. Залишилося в цій церкві, як ми кажемо, Московського патріархату, ну двадцять, це як, ну, двадцять людей, які якби тримають в облозі церкву.
Священник, який правив тут близько дев'яти років, отець Віталій. Чоловік каже, збори релігійної громади проводились тричі. Стверджує, що останні, на яких і ухвалили рішення про перехід, організували таким чином, аби частина прихожан на них не прийшла.
Богослужіння проходить приблизно до півпершої, до часу, як там коли. І саме в той день були похорони хориста. У нас помер хорист Василь, ми відслужували похорон. І саме вони зробили так реєстрацію, що реєстрація починалася в одинадцятій годині. Відповідно, не було ніяких оголошень. В храмі ніхто не знав, мені вже дружина залишилася вдома, подзвонила, що у Фейсбук тільки що викинули в дев'ять нуль нуль приблизно, викинули оголошення про те, що знову будуть збори. Я кажу, ну як же так, ніхто не знав. Звертаюсь до людей в храмі, ви знали, ніхто не знав.
Рішення про перехід громади в лоно П Ц У не визнає, ба більше, навіть подали до суду за фактом розпалювання релігійної ворожнечі. Втім, таким аргументам у селі дивуються, мовляв, більшість вже визначилась, а ігнорувати їх рішення неприпустимо.
Згідно тих всіх бумаг і навіть з того, що їх статут не є дійсний, Він був зобов'язаний просто нам передати ключі. Ми звернулися до нього. Він зробив вигляд, що він того листа не получив, що він нічого не знає.
Віднедавна для громади, яка вирішила перейти до Православної церкви України, богослужіння тут проводить отець Роман. Однак замість храму доводиться збиратись поруч, біля пам'ятника.
Це було четверте серпня. От якраз після тих подій, коли ми провели збори і подали документи для реєстрації, от якраз з, з того моменту ми вирішили, що будемо збиратися на цьому місці молитися, тому що в людей природньо є потреба для молитви, і це не вихід, щоб вони сиділи вдома і чекали, коли нарешті буде цей храм наш, перейде до, дійсно до власності тих людей, які хочуть цього, які є вже віруючими Православної церкви України. І ось з четвертого серпня і донині кожне свято і кожну службу недільну, чи якщо є потреба, ми тут збираємось і молимось.
Віряни побоюються, представники У П Ц М П і надалі чинитимуть опір волі громади усіма можливими способами. Втім, конфліктувати з односельцями не готові.
Вони є, ми поважаємо їхню думку, їх запрошуємо, щоб вони були з нами. Ми не маємо село ділити.
Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.